Здоровенькі були, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Всіх вітаю у світі Renault. І сьогодні поговоримо про кліматичну систему на Renault Megane три, Scenic три і Renault Fluence. Як ви бачите, дана комплектація обладнана кліматичною системою з клімат-контролем. Це можна спостерігати за, за оцими клавішами і окремо виставити ліву і праву сторону. Ну і почнемо з основних функцій. Якщо ви хочете виставити собі температуру вверх або вниз, ось у нас є флажок. Вверх, бачите, червоним це повишається температура, вниз синім це понижається. Ось ми виставляємо, наприклад, двадцять два градуса. Так само і лівому пасажиру можна виставити окрему температуру. Далі, друзі, це у нас такий значок вентилятора. Ця кнопка вентилятор на максимальні обороти можна. Ось я натискаю, вентилятор починає розкручуватись. Все, він крутиться на максимальних оборотах. Повітря летить звідси, з оцих дефлекторів. Ось ця кнопка – це пониження швидкості вентилятора. Ось натискаємо. І на піктограмі появляється, що вентилятор зменшує обороти. Ось максимально низькі обороти вентилятора. Далі, друзі, ось ця кнопка – це виставлення потоку повітря вручну. Якщо стрілочка показується вниз, це значить буде дуть в ноги. Якщо вверх і вниз, значить на вікно і в ноги. І ось ця стрілочка буде означати те, що повітря буде дути з цих дефлекторів. Якщо ви запутались у цьому всьому, для цього є автоматичне налаштування клімат-контролю. Ось вверху у нас є три кнопки Soft, Auto і Fast. Якщо ми натискаємо Auto і виставили температуру двадцять два градуси, то автоматично автомобіль буде, в залежності від погодних умов, повишати температуру, нагрівати або понижати. Якщо ми натискаємо на кнопку Soft, це означає, що автомобіль буде працювати, вірніше, кліматична система буде працювати на максимально низьких оборотах вентилятора і буде м'яко і менше шумно працювати кліматична система. Якщо ми натискаємо кнопку Fast, це означає, що вентилятор буде розкручуватись з максимальною швидкістю, щоб нагріти або понизити температуру салону.
Кнопка рециркуляції повітря, це означає те, що заслонка зовнішня закривається і повітря циркулюється лише всередині салону. Кнопки швидкого обогріву лобового скла та зеркал. Якщо ми включаємо її, вентилятор на максимальних оборотах починає підносити повітря на лобове скло, і воно максимально швидко, якщо у вас воно намерзло, максимально швидко відтаює. Автоматично включається і ця кнопка підігріву заднього скла. Можна включити окрему кнопку підігріву заднього скла. Бачите, я включаю окремо і окремо підігрівається скло заднє. Зверніть увагу, якщо на дисплеї показується ось така буква А і довкола стрілочки, це означає, що кліматична система працює в автоматичному режимі. Якщо ми натиснемо на ось цю кнопку A C Off і засвітиться індикатор червоний, а на дисплеї з'явиться A C Off, це означає, що кондиціонер виключений і частина холодного повітря не буде поступати в салон. А так до цього, якщо автомобіль працює, вірніше, кліматична система працює в автоматичному режимі, це означає, що він або холодний, або тепле повітря пускає в салон і сам підігріває або зменшує температуру. Кнопка Off – це означає зовсім виключення кліматичної системи. Бачите, вона зовсім виключена. Включаємо авто, і кліматична система поверна-, повертається в тому режимі, до я-, до якого часу вона у вас була виставлена. Далі, друзі, на дисплеї можуть бути ось такі значення Low або High. Low – це означає, що кліматична система включена в максимально нижньому положенні. Тобто, якщо натискаю кнопку вверх, буде п'ятнадцять і п'ять градусів. Більше п'ятнадцяти і п'яти буде low. High навпаки. Це у нас сама висока точка. Якщо ми понижаємо вниз, буде двадцять сім і п'ять. Далі, друзі, якщо ви хочете, наприклад, виставити температуру таку, як у водія, і щоб не клацати і не шукати так довго, бо ви їдете в дорозі, щоб переключити оцей флажок, ви можете просто, натиснувши на кнопку авто, включити таку саму температуру, як у водія.
Нажимаємо пару секунд, і у нас з'являється така сама температура, як у водія. Якщо у вас за бортом не дуже висока температура, наприклад, така як в мене п'ять-сім градусів, ви можете дещо зменшити кількість витрати палива. Як це зробити? Це можна зробити виключення автоматичного режиму і виключивши кондиціонер. Компресор виключиться і буде лише підігріватися машина. Я роблю так, наприклад, виставляю на шістнадцять або сімнадцять градусів і все, і машина без кондиціонера працює, і витрати палива набагато менше. А якщо тобі було цікаво, підпишись. Внизу під відео будуть ссылки на відео про Renault Megane. Якщо тобі буде цікаво, welcome!